Нідерланди скасували угоду про продаж своїх F-16 приватній компанії, повідомили в нідерландському ресурсі оборонної аналітики.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Ця компанія, яка займається підготовкою льотчиків, мала отримати 40 F-16. Перші 12 винищувачів Нідерланди вже продали в 2022 році. Проте опціон на ще 28 винищувачів не був реалізований. І, ймовірно, ці літаки будуть передані повітряним силам Збройних сил України. Нагадаємо, що 20 травня у Білому домі підтвердили участь у коаліції винищувачів. Радник президента Сполучених Штатів Джек Салліван повідомив, що Україна отримає винищувачі, але буде одна умова – це не використання їх для ударів по території Ерефії.
Успішні переговори. Володимир Зеленський та Джозеф Байден провели зустріч на саміті Великої Сімки у Японії. Президент Сполучених Штатів оголосив новий пакет військової допомоги Україні на 375 мільйонів доларів. До нього входять, зокрема, додаткові боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські снаряди, протитанкові ракети і системи «Джавелін», броньовані машини та інше озброєння. Окрім того, президент Зеленський подякував лідерам Групи Семи за підтримку України. Глава держави наголосив і про важливість тренування пілотів на сучасних винищувачах. Адже повітряний щит може бути повноцінним лише тоді, коли системи протиповітряної оборони доповнюються сучасними літаками у повітрі, сказав гарант. Також Зеленський провів зустріч із президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Український лідер подякував колезі за гуманітарну та нелетальну допомогу, зокрема за надання машин для розмінування територій та захисного спорядження.
Нами. Ну а зараз прес-конференція Джо Байдена на саміті G7.
Ми зробили в групі семи.
I'm heading back home to deal with.
Я хочу наголосити на тих переговорах, які я веду вдома перед тим, як я
Before I left for this trip, I met with all four congressional leaders, and we agreed the only way to move forward was in a bipartisan agreement. <clears throat> And I've done my part.
приїхав сюди. Я провів переговори з лідерами Конгресу.
We put forward a proposal that cuts spending by more than $1 trillion on top of the nearly $3 trillion in deficit reduction that I previously proposed through the combination of spending cuts and new revenues.
Я сказав, що я висунув свою пропозицію зменшити видатки на 3 трильйони доларів. І я раніше запропонував комплекс підходів з нових бюджетних обмежень.
Now it's time for the other side to move their extreme positions, because much of what they've already proposed is simply, quite frankly, unacceptable.
Зараз маємо рухатися вперед, але мушу зазначити, що більшість заходів, які вони пропонували, неприйнятні.
And so let me be clear. I'm not going to agree to a deal that protects, for example, $30 billion tax break for the oil industry, which made $200 billion last year.
Я не буду, наприклад,
They don't need an incentive another $30 billion, while putting health care of 21 million Americans at risk by going after Medicaid.
на 30 мільярдів давати податкових пільг нафтовій індустрії. Їм не потрібні ці 30 мільярдів. В той час, як охорона здоров'я може наразитися на небезпеку, тому що вони хочуть зменшити програму Medicaid.
I'm not going to agree to a deal that protects $200 billion in excess payments for pharmaceutical industries and refusing to count that, while cutting over 100,000 school teachers and assistance jobs, 30,000 law enforcement officers, jobs cut across the entire United States of America.
або скоротити на 100 тисяч кількість робочих місць в освіті, або скорочення в інших
I'm not going to agree to a deal that protects wealthy tax cheats and crypto traders while putting food assistance at risk for nearly 100, well, excuse me, nearly 1 million Americans.
соціальних робочих місць. Я також не буду захищати податковим чином криптовалютних трейдерів і так далі.
It's time for Republicans to accept that there is no bipartisan deal to be made solely on their partisan terms.
Потрібно,
They have to move as well. All four congressional leaders agree with me that default is not, let me say it again, default is not an option.
щоб вони також посунули свою позицію, не можна просто приймати їхні партійні забаганки.
<clears throat> And I expect each of these leaders, excuse me, <clears throat> to live up to that commitment.
Як я сказав, це дефолт, це не варіант.
America has never defaulted on our debt, and it never will.
І я сподіваюся, що лідери опозиції також підтримують це. Америка ніколи не оголошувала дефолт по своїх боргах і ніколи це не буде.
The Speaker and I will be talking later on the plane as we head back, because it's, what, 5 or 6, 7 o'clock in the morning there, and our teams are going to continue working.
Ми поговоримо про це, коли я буду на літаку, тому що зараз там 5-7 годин ранку, і наші команди будуть працювати.
Now, we've had a packed few days here in Hiroshima, and I think we had very productive and important meetings at the G7 summit.
Так, у нас були в Хіросімі декілька зайнятих днів, і у нас був дуже гарний прогрес в групі семи.
We also held the Quad meeting here in Hiroshima rather than Australia, and important bilateral discussions with Prime Minister Kishida of Japan, Prime Minister Albanese of Australia, and President Zelensky of Ukraine, as well as the Prime Minister of India.
Також я говорив з прем'єром Кісідою, президентом Зеленським України, з прем'єр-міністром Індії.
This is my third trip to the Indo-Pacific as president, and I look forward to rescheduling my stops in Papua New Guinea and Australia later.
В якості президента я втретє відвідую Тихоокеанський регіон.
I've spoken with the Prime Minister of Papua New Guinea, and Secretary Blinken is traveling there to meet with the Pacific Island partners at that forum.
Я говорив з прем'єр-міністром Папуа Нової Гвінеї. Зараз держсекретар Блінкен в регіоні, поїде туди.
And I'm also going to be hosting, and I've spoken with the Prime Minister, hosting the leaders of the Pacific Island Forum in Washington this fall, because I was unable to make it to Papua New Guinea.
Я також прийму лідерів цього регіону восени в Вашингтоні, тому що я не зміг відвідати зараз ці важливі зустрічі.
And Prime Minister Albanese, we're going to have a state visit later this year. And I also want to thank President Kishida for his outstanding, it's not hyperbole, his outstanding leadership of the G7 this year, as well as Mrs.
У нас буде державний візит. І хочу подякувати прем'єру Кісіді за його надзвичайну лідерську роль, а також всьому японському уряду за гостинність.
Kishida and the entire Japanese government for the hospitality they've shown to Jill, myself, and our whole team. <clears throat> Being in this city and visiting the memorial on Friday is a powerful reminder of the devastating reality of nuclear war and our shared responsibility to never cease our efforts to build for peace.
Я був в цьому місті і відвідав меморіал в п'ятницю, те потужне наголошення на
And together with the leaders of the G7, we have reiterated our commitment to continue to work toward a world free from the threat of nuclear weapons.
небезпеці ядерної війни. Ми не мусимо ніколи покидати свої зусилля з ядерного стримування. Ми мусимо домогтися миру, вільного від загрози використання ядерної зброї.
However, the past few days have showcased the unity of purpose among the G7. It's a very different organization than it was 5, 7, 10 years ago, because we're addressing the challenges that matter most to the world.
У нас є єдність між лідерами Групи Семи. Організація відрізняється від того, що було 5-10 років тому, тому що ми об'єднані в
We're united in our efforts to strengthen global health security. And yesterday I announced that the United States plans to contribute another $250 million to the pandemic fund at The World Bank to make sure the world is better prepared to prevent, detect, and respond to future pandemics.
тому, що ми захищати охорону здоров'я в світі. США нададуть 250 мільйонів доларів додаткових на Світовому банку на програми боротьби проти пандемій.
We're united in our commitment to climate action and accelerating the transition to a global clean energy economy by investing in the industries of the future.
Також ми підтримуємо
We're united in our push to build a more resilient and inclusive global economy that can better withstand the kinds of shocks that we've experienced over the last few years, including by building a more secure and more diversified supply chain.
інвестиції в індустрії майбутнього, боротьби з подоланням клімату. Світ має краще відповідати на ті виклики, з якими він зіткнувся протягом наступних 3 років.
Through the Partnership for Global Infrastructure and Investment, which we launched last year at the G7 summit in Germany, <clears throat> we've addressed the infrastructure needs that are holding back too many low and moderate income countries, particularly in the global south.
Минулого року ми домовилися в Німеччині
The United States has already mobilized more than $30 billion in PGII projects around the globe, a significant step toward our collective pledge of the G7 to mobilize $600 billion in investment by 2027.
посилювати інфраструктуру, зокрема на глобальному півдні, і США більше 30 мільярдів доларів мобілізували на такі проекти. Це надзвичайно важливий крок, щоб зібрати 600 мільярдів доларів до 2027 року на такі інвестиції.
And we resolved to reform the multilateral development banks to give them more flexibility and better able to fight poverty by helping respond to global challenges.
І також ми надаємо більше повноважень банкам розвитку для того, щоб відповідати на світові виклики.
Now, we're also united in our approach to the People's Republic of China. And the joint statement released yesterday outlines the shared principles we've all agreed at the G7 and beyond in dealing with China.
Також ми маємо об'єднаний підхід щодо Китаю. Союзники підтримали принцип щодо Китаю.
We're not looking to decouple from China. We're looking to de-risk and diversify our relationship with China.
Ми не хочемо від'єднатися від Китаю. Ми хочемо зменшити ризик, креслили необхідність справедливого миру, який би поважав територіальну цілісність та суверенітет.
That integrity, both core principles of the UN Charter. Russia started this war, and Russia could end it today by withdrawing its troops from Ukraine, internationally recognized borders, and ceasing its assault.
Принципи, закладені в статуті ООН. Росія розпочала цю війну, і Росія може припинити цю війну сьогодні.
Until then, excuse me, Ukraine's ability to defend itself <clears throat> is essential to being able to end this war permanently and through diplomacy.
До того часу необхідно, щоб Україна мала можливість захистити свою територію.
And this morning, I once more shared and assured President Zelensky
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.